Доброго дня, шановні учасники конференції. Зустріч, яка зібрала сьогодні провідних науковців, є дуже важливою. Україна продовжує тримати лінію оборони, продовжує боротися проти російської збройної агресії. Страшні збитки для інфраструктури, для довкілля, людські страждання, гуманітарні втрати, і все це могло би іншу націю привести до розпачу, але тільки не українців. І ми демонструємо всьому світу силу українського духу. І поряд з тим, що йдуть бої, продовжуються обстріли і руйнації, ми думаємо про майбутнє своєї країни, думаємо про відновлення. І саме в цьому відновленні є надзвичайна роль української науки. Ми маємо думати про зелене відновлення, про таке відновлення, яке не виснажує природні ресурси, яке дає можливість застосовувати сучасні технології. І коли ми говоримо саме про цей і головний е, такий тренд нашого наукового е, дослідження, то в першу чергу е, активісти Всеукраїнської екологічної ліги звертають увагу і закликають науковців долучитися до розроблення принципів зеленого відновлення і до розроблення саме тих технологій, тих підходів, які дозволять перейти Україні не лише до відновленої іншої ситуації, але перейти саме до сталого збалансованого розвитку. Про що йде мова? В першу чергу ми маємо говорити про розроблення таких підходів в екологічній політиці, які забезпечують наскрізність природоохоронної складової. Це мають бути крос-секторальні напрацювання не лише екологів, науковців, але й фахівців інших галузей, які працюють над розвитком енергетики, аграрного сектора, інфраструктури, освіти, науки, культури. І ми маємо в усіх цих сферах наукових досліджень забезпечити оцю наскрізність природоохоронної екологічної складової. Це і буде розроблення підґрунтя наукових основ сталого розвитку в Україні. Коли ми говоримо про відновлення України на засадах сталого розвитку, то це вперше, в першу чергу врахування європейських засад законодавства, європейських засад побудови інфраструктури і всього суспільного життя. І коли ми з вами опрацьовуємо ці матеріали, то в першу чергу я хотіла би звернути увагу науковців на вивчення, на е, дослідження е, шляхів впровадження європейських директив і регламент не тільки в українське законодавство, а в усі сектори економіки, в практичне застосування в усіх секторах економіки і на регіональному рівні, на рівні громад. І коли ми про це говоримо, то для нас найважливішим акцентом є збереження природних екосистем. Ми маємо думати, як їх відновити, тому що ті три мільйона гектарів зруйнованих, знищених лісів, це сотні тисяч гектарів зруйнованих сільськогосподарських угідь з розірваними снарядами, з ущільненим ґрунтом від пересування техніки, від будівництва фортифікаційних споруд, все це потребує відновлення, і ми маємо думати, яким чином це робити. Ми маємо думати про збереження біорізноманіття, і знову ж таки нам потрібні абсолютно нові підходи до вивчення всіх збитків, пролонгованих збитків для окремих видів і шляхів їх відновлення. Ми маємо думати про природоорієнтовані рішення, і це важливі засади і зеленого відновлення, і сталого розвитку майбутньої України. Ці природоорієнтовані рішення в усіх сферах і економічного, і суспільного життя мають забезпечуватись застосуванням найкращих доступних технологій. І тут слово саме за науковцями. Саме вони мають розробити в Україні ті, можливо, адаптовані європейські і світові зразки, але дуже багато є у нас власних науковців, які, українських науковців, які працюють, досліджують, відкривають і роб, і запроваджують нові технології. От ми маємо думати навіть не в теоретичній площині, а тепер уже виключно в практичній площині. Ми маємо говорити не лише про екологічну науку, але ми маємо думати, якими інструментами ми будемо робити це відновлення, в тому числі, якими новими фінансовими інструментами, які ми можемо застосувати еколого-економічні механізми, і у нас ще задовго до цих страшних подій війни в Україні були цілі школи, зокрема в Сумах, Професор Мельников заснував ці, цю школу, яка застосовує еколого-економічні механізми природокористування. І саме зараз це європейський тренд, він абсолютно співпадає з тими напрацюваннями, які були в Україні, але ми маємо знову ж таки з оглядом на фінансові директиви і регламенти Європейського Союзу думати і про ці важливі речі, які забезпечать нам якісне, ефективне, абсолютно адекватно нашим можливостям витрати фінансової допомоги, яку надає нам Європейський Союз. От е, такі всі е, речі, про які ми е, говоримо в різних аудиторіях і в різний час, і в різному контексті, але вони дуже важливі зараз для обговорення на такій е, конференції, де зібрались науковці, бо освіта і наука – це є важливим чинником відновлення і подальшого розвитку України на засадах сталого розвитку. І я маю надію, що дискусії, які плануються сьогодні в межах цієї конференції, ті доповіді, які будуть звучати, їх треба максимально наблизити до завдань, які для України є абсолютно невідкладними. Я бажаю вам успіху, я бажаю плідних зустрічей, дискусій, і ці, я думаю, напрацювання можуть стати основою для розроблення пропозицій, які можна надіслати і в органи влади, і в Верховну Раду, і на місцевому рівні можуть бути застосовані. Працюємо разом для перемоги і захисту довкілля. Бажаю успішної роботи. Слава Україні!